Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пісні котлети. Нам знадобиться вівсянка, заливаю її окропом, перемішую. До речі, вівсянку я злегка подрібнила, але це не обов'язково робити. Далі її накриваю і відставляю в сторону. Наступною беру середню морквину і натираю її на дрібній терці. Беру картоплю і також натираю її на дрібній терці. Також беру пару зубочків часнику і натираю їх на дрібній терці. І тепер додаю запарену вівсянку. Добре все змішую, підсолюємо за смаком. І трішки перцю за смаком. І нарізаю ще одну невеличку цибулину. Далі формуємо наші котлетки будь-якої форми, чи то круглої, чи то видовженої, як кому більше подобається, але попередньо зануривши руки у воду. Вівсянка досить добре зв'язує між собою усі овочі, ось такі котлетки. Виробляю і потім буду обсмажувати. Обсмажую на олії, викладаю на добре розігріту сковорідку. На вигляд ці котлети наче м'ясні. Готувати їх можна і в підливі. Вони добре знімаються зі сковорідки. А ось так вони виглядають із середини. А якщо їх ще поєднати із домашнім кетчупом, який готувала на зиму, це просто супер страва. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!